Всім привіт, дівчатка! В цьому відеоуроці ми будемо з вами створювати такі підвісочки новорічних оленів. Вони можуть бути або на ялинці, або навіть в машині, як брелок. І також на всі ось ці вироби також є майстер-класи на моєму YouTube каналі і в інстаграмі. Для створення таких оленів вам знадобиться дерев'яне кільце діаметром 5,5 см, можна більше, 3 метри шнура бавовняного молочного кольору або білого. Це може бути 2-3 мм шнур. Я використовувала котон макраме від Shikimiki Studio, але це може бути зовсім різні шнурочки. Я завжди використовую в новорічних прикрасах свої залишки, які в мене накопичуються протягом року. Також нам знадобиться 6 відрізочків по 50 см кольору бежевого або капучино, або якогось контрастного для ріжок. І відрізочок 40 см для підвісочки самої. Це може бути також підвісочка в кольорі якоїсь золотистої ниточки можна додати, чи сріблястої. І для помпончика, для носика оленя нам знадобиться, або є такі помпошки маленькі, продаються прямо в пакетиках по багато штучок. Десь у нього 1,5 сантиметри розмір, діаметр, да, 1,5 сантиметри. Або якщо немає, ви можете взяти залишки будь-якої пряжі вашої і скрутити його в кружечок. У мене, наприклад, є залишки ось такої плюшевої червоної пряжі, і я буду скручувати в кружечок. Нам знадобляться ниточки, щоб підшити наші рожки. Ось тут я, бачите, підшивала їх, майже не видно. Підшивала також білі ниточки, а наш носик я приклеювала клеєм-пістолетом, або якщо у вас є текстильний клей, також можна використати. Починаємо ми з ріжок для оленя. Я закріпила кільце собі, щоб воно не рухалося і було легше плести. Складаємо ниточки, які ми відрізали по 50 см, вдвоє, ось так складаємо. І ось цю петлю продягаємо крізь кільце і затягуємо.
Одну ниточку, другу. Для кожного рожка, ріжка нам по 3 ниточки потрібно. Другу і третю. Ще такий момент, ось ці крайні ниточки зробіть ось цю, що у вас крайня була, да, ліва, трошки довше. І так само з правої сторони. Я це не зробила, зараз поправлю. Щоб у вас крайні ниточки були трошечки довшими. І ось цю також перетягнемо, щоб у нас крайня ниточка була трошечки довшою. І плетемо 3 квадратних вузла, це основа ріжок. Обплетаємо ось ці 4 ниточки. Ліва ниточка йде направо наверх, права ниточка позаду йде наліво і витягуємо тут петлю. Затягуємо. Тепер, навпаки, права йде наліво зверху, ліва направо знизу. Затягуємо. Знову ліва направо зверху, права наліво знизу. Затягуємо. Права наліво зверху, ліва направо знизу. Затягуємо. І ще раз ліва направо зверху, права наліво знизу. Затягуємо. Права наліво зверху, ліва направо знизу. Затягуємо. Основу ми зробили 3 квадратних вузла. Тепер нам треба розділити по 3 ниточки. Це у нас будуть самі ріжки. І по 3 ниточки у нас тут не по 4, як зазвичай у нас в квадратному вузлі, а по 3. Але ось цю центральну ниточку ми ось так складаємо вдвоє, ось так, вдвоє, щоб у нас не хвостик був з краю, да, а така петля. Ви потім зрозумієте, на що ми це зробили. І ось цими крайніми двома ниточками так само робимо 3 квадратних вузла. Ліва йде направо зверху, права наліво знизу. Затягнули. Тепер права наліво зверху, ліва направо знизу. Затягнули. І ще два рази таких. Затягнули. Затягнули. Це другий квадратний вузол. І ще один.
Так, зробили 3 квадратних вузла, і тепер нам треба зробити так, щоб у нас на краєчку були не відрізочки, да, з ниток, а так, щоб вони всі сховалися. Ми беремо ось ці дві крайні ниточки, якими ми плели вузли, і в цю петлю ми їх продягаємо. Ось так. А ось цю ниточку, яку ми зробили петлею, ми ось тут тягнемо позаду, ось так, затягуємо. І у нас виходить, що ці ниточки ховаються в цій петлі. Ось так. Поки залишаємо так, як є, переходимо до правої частини ріжка. Знову робимо петлю з центральної ниточки, а тут з двома крайніми в'яжемо 3 квадратних вузла. Один вузол, затягнули, другий вузол, затягнули і третій. Ось так. Дві крайні ниточки вставляємо в петлю, протягуємо в петлю і оцю петлю затягуємо з цими ниточками. Ось так. Так само робимо другий ріжок. Ми сплели наші ріжки, і тепер нам треба їх підшити. Дивіться, ось ці ниточки, які були петлями, які ми затягували, ми обрізаємо. Ось так вона там тримається в наших переплетеннях квадратних вузлів. Ми їх обрізаємо, обрізаємо. А ось ці верхні нам треба підшити. Ми їх ось так викладаємо вздовж ріжка, беремо ниточку в колір зі звичайною голкою і підшиваємо ось тут, відступивши десь 5 мм від верха.
Ось так я затягую і підшиваю ніби навколо цих ниточок, да, затягую їх. Декілька стібків робимо, так, щоб воно гарненько трималося все. Так, останній стібочок. І робимо вузлик, затягуємо петлю, ниточку я продягаю, обрізаю. Так. І ось ці шнурочки можна тепер обрізати. Я обрізаю майже під шовчик, який я зробила. Бачите, ось так. Буквально там пару міліметриків відступаю і обрізаю. Ось, і воно його, ну, реально майже не видно в готовому виробі. Так, можна, звичайно, це підклеїти клеєм, але в мене акуратно не виходить. В мене такі клякси виходять, і воно некрасиво виглядає. Але якщо у вас є клей-пістолет з таким тоненьким носиком, то можна це зробити клеєм. І так само робимо ось тут, ось тут і ось тут. Коли ми підшили, бачите, всі ріжки, ми робимо петлю, за яку ми будемо чіпляти нашу підвісочку на ялинку або кудись в інше місце, але нам потрібна петля. Ми беремо відрізочок 40 см, ось так його також продягаємо поміж ріжками і робимо вузлик ось тут. Петля може бути короткою, довгою. Мені, наприклад, на ялинках зручно, щоб були довгі петельки, щоб вона помістилася на голці. Так, обрізаємо хвостики і переходимо до обв'язки нижньої частинки, хоча воно і так вже красиво. Так, беремо нашу ниточку відрізком 3 метри молочну і так само складаємо вдвоє і ось цю петлю нав'язуємо на кільце посередині знизу. І тепер ми будемо обв'язувати сюди і сюди.
Дивіться. Для того, щоб у нас був такий красивий, бачите, краєчок, нам потрібно буде чередувати. Значить, ми робимо петлю ось так невеличку, і знизу вверх навколо кільця протягуємо ниточку в цю петлю. Ось так. Тепер ми робимо петлю і зверху вниз навколо кільця протягуємо цю петлю. Тепер знизу вверх навколо кільця протягуємо ниточку. Тепер зверху вниз протягуємо ниточку. І так до місця, де у нас починаються ріжки. Але запам'ятайте собі, що ви, щоб не заплутатися, щоб у вас вийшли такий красивий низ, ви собі в'яжіть і кажіть знизу вверх, да, протягуємо петлю, зверху вниз, щоб не заплутатися. Знизу вверх, зверху вниз. І так до кінця, поки у вас не закінчиться тут місце. Коли ви дов'язали тут до ріжок, можна переходити к наступній половинці. І так само знизу вверх робимо, да, петлю, зверху вниз. Я плету наліво лівою рукою, направо правою. Знизу вверх, зверху вниз, знизу вверх, зверху вниз. Ми дов'язали це все. І тепер нам треба підшити ось ці верхні ниточки, які у нас залишилися, також сюди, щоб воно було акуратненько закінчено. Також можна другий варіант взяти голочку для прив'язання, ну, коли ви з'єднуєте в'язані деталі, і ось тут простягнути голочку, цю ниточку обрізати. Але мені більш подобається, коли воно пришите, бо воно так естетичніше виглядає.
Так, єдине, що я зроблю ще одну петлю, щоб вона закінчувалася таким чином позаду, щоб легше було цю ниточку підшити. Ось так, щоб тут був вузол, да? А тут вона сюди, ось так її можна загнути і підшити. Я вдягаю в голочку білу ниточку і підшиваю ось тут позаду акуратно ось так. Декілька стібків робимо знову. Так, потім робимо вузлик і ховаємо нитку. Все обрізаємо лишнє, зайве. Так, і ось тут обрізаємо ниточку. Бачите, майже не видно, якщо акуратненько підшити. Просто якщо він на ялинці буде, да, воно ж крутиться ось так на ялинці, щоб воно було симпатично з усіх сторін. І тепер нам треба зробити носик. Якщо у вас немає такого помпончика або бусини червоної, ми беремо нашу пряжу червоного кольору і робимо носик самостійно. Я починаю обмотувати ось так, намотувати і робити клубочок. Дуже сильно затягую, щоб він гарно тримався. Бачите, я ось так тримаю його і прям натягую нитку, щоб він не розпустився. Робимо його діаметром приблизно 1,5 сантиметри.
Так, коли ви бачите, що вже досить по розміру, я беру гачок і ховаю хвостик поміж намотки. І тут вже, звичайно, треба його приклеїти до кільця, тому що пришити його не вийде. Він не буде триматися. Ось так от я роблю тут ниточку, залишок виймаю, все. Ось наш носик, і ми клеїмо пістолетом ось так приклеїмо його тут по центру. Наші оленятка готові. Я впевнена, що у вас вони вийшли навіть краще за мої. Обов'язково діліться в інстаграмі, відмічайте мою сторінку I Love Create School. І натхнення вам, дівчатка!